Який був зроблений на перехід на комунальне неприбуткове підприємство, був у 2013 році. Тобто це питання вже обговорювалося і в колективі неодноразово, і проводились громадські слухання. Що передбачає зміна статусу лікувального закладу? Функції, які були на лікувальному закладі, вони також залишаються і надалі. Тобто бюджетне фінансування, яке нам сьогодні, згідно субвенції, йде на медичне обслуговування пацієнтів закріпленої території, воно так далі йде, і ми так само далі надаємо медичну допомогу нашим пацієнтам. Плюс до того, ті кошти, які, можливо, ми можемо заробляти, а ми їх сьогодні заробляємо, ми їх направимо не через казначейство, можемо відкрити за рахунок комунального підприємства неприбуткового, можемо відкрити окремий рахунок і зберігати на окремому рахунку і використовувати їх самостійно. Ми фінансуватися маємо, якщо комунальне підприємство, не по кодам класифікатора, ми можемо фінансуватися за рахунок фінансових програм. І рух йде далі, децентралізація на сьогоднішній день достатньо актуальна, створення громад в області дуже серйозне. Ми маємо факт того, що громади хочуть заключати договір на медичне обслуговування тих чи інших лікувальних закладів. Заклад не має права заключити безпосередньо договір з громадою. Комунальне підприємство має право заключити прямий договір на надання медичної допомоги пацієнтам тієї чи іншої громади.